Так, всім привіт. Наконец-то я се запалив з цими дисками на жаровню саджі, як то кажуть. От такий придбав беушний. Но його ще треба варити. Туди-сюди, вчиняти корозії, коротше. То би я все зробив, але мені це не любив його діаметр, на жаль, ромашки я не мав. Заморочився, в общем, <laughs> попав я на завод производителя. Зараз покажу, все розкажу хлопці, які виготовляють диск для борон. І спеціально, бо тут лише діаметр виходить 45. Я хотів май великий, десь, ну, 50-очку, 50-55 і метал май товстий. В общем, показую. Який мені прийшов красавець в сторону. Ось такий все з чехлом. Вже хлопці порекомендували взяти, та й в принципі практично. Може було і самому все заморочено, ну, все таке. Кришечка до нього. Треба її буде, я зараз лише помию, мало средствами обезжирити. Так, і сам садж. Сам садж. Такий здоровий товстий метал. От, круглий, без штампу, без нічого. І от це класне дизайнерське рішення. От, Рома, будеш дивитися, тобі привіт. Дуже класно мене підкупило цим. От так собі поклав. Все, ручечки готові. Дуже класно. Садж готовий, не треба робити, варити. Кому буде інтересно, ссылку можу скинути на сайт производитель і так далі. Наша задача, що це встало? Його осталося обезжирити, обжарити і так далі. Там обробити поверхність, аби корозію не брали так тому подібне. Він все готовий. Можна буде приступати к готовці. Так, хочу ще тройного кольцо, но у мене є мангал. Класно стає на мангал, зараз продемонструю. Такий походний чемоданчик. І є, зараз от принесу з буржуйки, там виходить печка, якраз стає. Я його вдома прожарю, а от чемоданчик буде походний. Може дали на будуще кольцо, там проблем нема. Вигнув триногу, то есть таке. Ну, раз мені то хватає, лишніх речей носити теж нема смисла, я не вижу, то якось так. Добре, йдемо.
І все. Мангал походний, показую. Уже такий. Побував у мене одному. На одній рибалці ночної. Та й походові. Ось так о. Ідеально собі стає. Якби він сам тяжкий, устойчивий. Думаю, лишнього і не треба. О. Дальше може десь со временем. З часом і кольцо, але в принципі мені якраз акурат. Так, все, ставимо на огонь, най се прожарює. Ручечки можемо зняти. Все, чекаємо, бо це накалив. Файно буде се колір міняти. Файно і прокалиме. Мощно так. Далі все поетапно покажу і розкажу. Чекаємо. Так. Минут 20-30 прокалили. Дивлюся, вже файно все розкалило. Тепер що нам треба? Лопатка, сіль, обична кухонна. Будемо засипати. Забере ото все, всі примісі і так далі. Отак. Масла всі технічні. А чути потріскує так прикольно. Витягне всю гадость. І тепер засипаємо. Розчиняємо.
Так, соль вже починає підгорати. Чути запах металла. Масла подгорають теж. Витягається в то все діло. Так, все, збираємо суль. Помив ручки, думаю, обезжирити теж кришечку у гарячій воді звичайним моющим засобом. Ну, все одно обезжирити нове є нове. Як це каже, так май спокійно мені. Ручечки не сохнуть. Забираю сіль. Йдемо другу обкатку робити. Бачите. Тряпочку, бумажку. Файно очищаємо від соли. Буде перший обжиг. Так сказати, цибульку ми всю викинемо. Пропитала. Добавляємо олійки.
Пару секунд. І їда готова. Все, трохи не остиває. Наша сковородочка остыла. Цибульку збираємо гет. Це відходи. О, як реактивне топливо. Горить. Все, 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 масло, масло, масло. Так, така от дочиста досуха. Оце отак. Ой, яка сажа налетіла. Давно хотів такий садж. Садж, що ще садж? В другу сторону перевертається. І можна там чисто лаваш спечи випуклу сторону. Все. Все виматує, проматує, пропитує. Далі будемо варганити. Жаримо картошечку з м'яском, зараз ковбаску домашню. Є ще в мене один лайфхак. Зараз заціните і ви. Так, добавив ковбаски. Сальця домашнього.
Ну, це похудає, дядя Коля, не? Все.
Ну, так.